Намасте! Ви коли-небудь мріяли про Непал? Величні Гімалаї, буддійські храми, усміхнені люди. Здавалося би, про цю країну вже все відомо. Але сьогодні я розкрию для вас неймовірні факти про Непал, які ви навряд чи знайдете у звичайних туристичних брошурах. Готові подивитися на Непал іншими очима? Поїхали! У самому серці Непальської долини, в древніх містах Катманду, Патан і Бхактапур, вже століттями існує унікальна традиція – поклоніння живій богині, відомій як Кумарі. Її обирають з маленьких дівчаток, які відповідають тридцяти двом особливим фізичним ознакам, що символізують досконалість. Уявіть собі, який це відповідальний процес – знайти втілення божественної енергії серед звичайних дітей. Після обрання Кумарі переїжджає до спеціального храму, де її шанують як живу богиню. Її погляд вважається благословенням, а її поява на публіці – особливою подією. Цікаво, що до певного віку або до першої менструації Кумарі залишається богинею, після чого обирається нова дівчинка. Це не просто екзотична традиція для туристів, це глибоко вкорінена частина релігійного та культурного життя Непалу, яка викликає багато дискусій у сучасному світі. Непал – це не лише гори, але й неймовірне лінгвістичне різноманіття. Тут розмовляють понад сто двадцятьма різними мовами та діалектами. Уявіть собі, наскільки різноманітною є культура цієї невеликої країни. Прогулюючись вулицями міст та селищ Непалу, ви неодмінно помітите їх – корів, які почуваються тут абсолютно вільно. Вони можуть неквапливо перетинати жваві дороги, відпочивати посеред тротуарів або навіть зайти до крамниці. І ніхто не вижене їх, не прожене і тим паче не скривдить. Чому ж ці тварини користуються такою особливою повагою? Річ у тім, що в індуїзмі, який є основною релігією Непалу, корова вважається священною твариною. Її асоціюють з богинею землі Прітхіві, яка символізує родючість та материнство. Корова дає молоко – життєво важливий продукт, який годує людей, подібно до того, як мати годує свою дитину. Тому ставитися до корови з повагою – це вияв вдячності до природи та божественних сил, які дають життя. Тож, коли ви опинитеся в Непалі і побачите корову, яка спокійно відпочиває посеред вулиці, згадайте, що це не просто тварина. Це символ глибокої культурної та релігійної традиції, яка є невід'ємною частиною непальського життя.
А для тих, чиє серце б'ється частіше від одного погляду на величні гірські пейзажі, Непал приховує справжню перлину – озеро Тілічо, розташоване на вражаючій висоті понад чотири тисячі дев'ятсот метрів над рівнем моря, воно справедливо вважається одним з найвисокогірніших озер світу. Уявіть собі, кришталево чиста, майже дзеркальна водна гладь, оточена суворими величними вершинами гірського масиву Аннапурна, чиї снігові шапки відбиваються в його прозорих водах. Серед величних і суворих вершин Гімалайських гір, в царстві вічного снігу та льоду, живе одна з найзагадковіших істот нашої планети – йеті, або гімалайська снігова людина. Для західного світу історії про цю людиноподібну істоту, що мешкає у високогір'ї, довгий час здавалися лише екзотичними легендами. Проте для місцевих жителів Непалу, особливо для шерпів, які є невід'ємною частиною гірських експедицій, розповіді про йеті – це частина їхньої культури та вірувань. З наукової точки зору, існування йеті залишається недоведеним. Так чи інакше, історії про йеті є невід'ємною частиною магії Гімалаїв, додаючи нотку таємничості та непізнаного до величних засніжених вершин. Які з цих фактів вразили вас найбільше? А можливо, ви знаєте ще якісь цікаві особливості Непалу? Діліться своїми думками в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Ось такий він, невідомий та захопливий Непал. Сподіваюся, ці факти відкрили для вас нові грані цієї неймовірної країни. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!